Слава Господу, брати і сестри! Ми зібрані для того, щоб предстояти пред великим Богом, пред всемогутнім Богом, який нас чує завжди, де б ми не були. Буває, ми кажемо, Бог нас не чує, бо Він мені не відповідає. Да? Ви знаєте, я для себе взяв так, у мене діти є, да? І коли діти щось просять, і я знаю, що це їм, потрібне, то я їм даю. Вони отримали відповідь на просьбу. Да? А коли вони просять, а я знаю, що воно їм навредить, то я їм не даю. Но це не значить, що вони не отримали відповідь на ту просьбу. Да? От коли ми предстоїмо перед Богом і кажемо: Батьку, дай, допоможи, благослови, укріпи. І проходить чи час, чи в той же самий момент, і ми получили, ми кажемо, получили ответ від Господа. Да? А буває так, ми просимо і думаємо, що це так нам потрібне. Да? Але Бог знає, що ото, що ми просимо, воно може нас привести не в то состояние або не в то положення, яке потрібне. Да? І Він каже, ні, не дам. І ми вже кажемо, Бог мене не чує, Бог мені не відповідає, да? Бог мені не дає, Бог мене не любить і тому подібне. Та ні, наоборот, коли ми дітям своїм щось не даємо, чого? Тому що ми їх любимо і знаємо, що це може послужити для них там, чи для їхнього здоров'я, чи ще там состояння, чи ще що-то, да? Не в пользу, а во вред потом. І ми знаходимо якісь такі, як би сказати, рычаги, да, щоб це не дать, да, от. Ну це не значить, що ми своїх дітей не чуємо, що ми своїм дітям не відповідаємо, що ми своїм дітям не даємо. Да? От. Сьогодні, дійсно, сьогодні вся Україна молиться за те, щоб тут, на цій території, да, щоб восстановився мир. Я буває молюсь і кажу, Господі, для того, щоб тут, на цій території в Україні, воцарився мир, достатньо тобі сказати тільки одне слово. Тільки одне слово. І я вірю в те, що прийде ото якийсь час, я не знаю, щось произойде на цій землі, да? Чи це произойде з церков'ю, чи це произойде з усім народом України, і ще, і Бог прийме рішення і от скаже ото єдине слово, і все і зміниться. Тому що ми можемо дуже багато наблюдати із Слова Божого. Але сьогодні я хочу читати місця із Слова Божого. От, І трошки ми так порозсуждаємо над цим. І перше місце – це з книги пророка Ієремії, з 17 розділу, от, 7, 8 вірш, а потім 5 вірш. От. Я скажу так, що Слово Боже, якщо воно говориться в новому заповіті, воно актуальне для нас, да? І сьогодні, хоча воно було сказане, ну, десь 2000 років назад, там, ну, примерно, я не хочу там точно, да? О, але також Слово Боже, воно актуальне, якщо воно сказане Богом до людей, да? Яке говорилося і до рождення Ісуса Христа, і там, може, за сотні років до того, да? Але це слово, воно сказане від Бога, воно прийшло на цю землю від Бога. І от я сьогодні хочу читати і для вас, і для себе, да, і дійсно, щоб ми, ну, провіряли кожен себе, тому що ну, в неділю ми тут будемо причащатися, да, і Слово Боже говорить, каже, щоб кожна людина, вона сама себе провіряла. От. Я не можу провірити братів, сестер, я не можу. Я можу провірити себе. Чого? Тому що я знаю своє состояние, я знаю свої наклонності, я знаю те, що я, ну, де можу, да, здержатися, а де не можу здержатися і тому подібне. І іменно якраз обращати отакі, ну, внимання, да, на оці моменти, які в нашому житті є, і, наверно, більше, да, просить у Господа, потім і самому прилагати усилия, старання, щоб мінятися, щоб мінятися. Тому що я когда-то, я так, ну, не то, що там дуже давно, там, ні, ну, якісь місяці назад, я так стояв перед Богом, я молився, от, і Бог так коснувся мене своєю славою, і я так почувствувався, я сказав: Господі, я знаю, що моє состояние, воно тобі не угодне. Воно тобі не угодне. Чого? Тому що, провіряючи себе по Слову Божому, ми можемо дуже багато знайти того, що ми, ну, не соответствуємо. Да? Але якщо є саме перше, якщо появляється бажання, а потім і хотіння, да? А потім до цього і прилагаються якісь усилия і старання, і шукаєш того, щоб, ну, це все почало так от устроятися так, як по Слову Божому. Ви розумієте, я вам скажу, що рука Божя, вона буде недалеко від нас. Бог, Він буде недалеко від нас. Чого? Тому що ми стараємося приблизитися до Нього. А Слово Боже каже, якщо ми приближаємося до Нього, то і Бог приближається до нас. І за це ми Йому славу воздаємо, ми воздаємо Йому хвалу.
Я буду читати ці місця із Слова Божого, і перше буду читати 7, 8 вірша. От, тут написані такі слова. Благословенна людина, яка покладається на Господа і уповання якої Господь. Бо вона буде як дерево, посаджене біля вод, і яке простягає коріння своє до потоку. І не боїться воно, коли приходить спека, листя його буде зеленіючим, і воно не устрашиться посухи і не перестане приносити плід. От Слово Боже, да, говорить, що блаженна людина, яка уповає на Господа, яка всі ото своє, да, возлагає на те, що якщо те, що я не можу в своєму житті, ну, щось там досягнути, чи поміняти, да, чи переродитися, то це може допомогти в цьому мені Господь. Чого? Тому що й Слово Боже каже, що раніше у вас були серця які кам'яні, да? Кам'яні серця. А ви прийшли до мене, каже, і Бог каже, що я сильний, ото ваше кам'яне серце поміняти на плотяне. Кам'яне серце – це те, що я люблю себе. Кам'яне серце – це те, що тільки те, що я понімаю, да, розумію, оце так правильно і тому подібне. Да? І так дальше, і дальше, і дальше. А плотяне серце, да, це поспівчував. Плотяне серце, а вислухав, да? І так, і, знаєте, от, серце плотяне – це те, яке сповнюється любов'ю, любов'ю, яку дає Господь Ісус Христос. І от іменно тут написано, що благословенна людина, яка покладається на Господа і уповання її Господь. Слава Господу! Благословенна ця людина, да? От ми хочемо, щоб благословіння, воно почивало на нас, щоб воно почивало на наших домах, да, на наших сім'ях, в путях наших, де б ми не знаходилися. Да? І от якщо ми всі так хочемо, щоб там, а якщо ми всі отак в місті собираємося отут, 20, 30, 50 чоловік, і ми хочемо цього, то скажіть, що тут буде почивати? Я впевнений тільки в тому, що благословіння Боже, воно буде почивати на цьому місці. Слава нашому Спасителю! Слава Господу! І Він хоче, щоб його діти полагалися на нього, щоб його діти, вони себе підводили, да, під оцей образець Слова Божого, щоб те, що сьогодні, воно мені не відкрите. Ви знаєте, на протязі уже цього певного часу, як з Господом, не все було мені відкрите, коли я тільки покаявся.
Але проходить час, проходить час, і Бог, Він відкриває. І читаєш уже навіть Слово Боже, а воно відкривається. Я не скажу, що противоречить тому, як раніше, ні, а воно якось доповнюється, якась глибина появляється, є над чим порозмислити, є над чим порозсуждати. А чого? Тому що опора моя Господь, уповання моє на Господа, і Господь, Він все робить для того, щоб ми були благословенними, щоб ми були щасливими людьми, щоб ми раділи, ви понімаєте, щоб ми були сповнені радістю. А коли ми сповнені радістю, коли у мене дійсно на першому місці це благодать Господа, на першому місці це те, що я іскуплений дорогою ціною крові Ісуса Христа, на першому місці це те, що Господь мене чує. Знаєте? А вже на другому місці можуть бути якісь тяжби, можуть бути якісь там неустройства і тому подібне, але вірю, що і те Бог сильний рішити і відповісти, і благословити. Слава нашому Господу! Але я зараз буду читати з цього ж самого розділу тільки п'ятий вірш. Тут написані такі слова. Так говорить Господь: проклята людина, яка покладає надію на людину, і плоть робить опорою своєю, і серце якої відвертається від Господа. Знаєте, тут уже в п'ятому, якщо ми прочитали в сьомому вірші, то благословенна людина, да? Яка покладається на Господа, в якої опора є Господь. А в п'ятому вірші, тут, да, знаєте, воно лучше читати от по порядку, да, по порядку, от. Але я от читаю, да, і тут говориться, що проклята людина, яка покладається на другу людину і плоть свою робить опорою. Це людина, яка покладається на себе. От помните, да, Петро? Христос говорив, а він каже, та я, та ніколи, та ні за що, да? Христос дав йому навіть ознаку того, що коли це произойде, да, там, як півень заспіває, да? Але ну що-то, навірно, в той ті моменти, да, Петро, ну він от якось так от на себе понадіявся. А коли прийшли оті скрутні часи, коли Петро говорив, що та я, Петру нічого не угрожало.
А коли Петро був в тому місці, де там у костра того, да, де там та жінка, потім там друга людина, і сказали, що і ти один із його учнів. Да? І тут Петро поняв щось, навірно, да, і сказав, каже, що ви говорите? Ні, я не учень його. В цей момент Ісус Христос дивився на Петра. І Петро подивився, і заплакав гірко, і пішов з того місця. Понимаєте? Отут от розкаяння, він навіть ну, як сказати, на себе, да, на свої сили, на свою плоть він понадіявся, що та я, хоч що буде зі мною, але це саме, да? От дійсно сьогодні теж можуть бути такі моменти, такі питання в житті, які дійсно, ну, ми можемо тільки устояти, ми можемо тільки побідити, ми можемо тільки прийняти правильне рішення, якщо ми дійсно покладаємося на Господа. Якщо ми дійсно, от опора наша, да, є Господь Ісус Христос. А ми, буває, свої покладання там на людину, да? А чого? А того, що Він може рішити. Він може зайняти, Він може допомогти. Да? І перш чим туди постучати в небо, ми, та ладно, вже скільки раз, да? От. Я можу щось зробити там і тому подібне. Да? А Слово Боже, воно конкретно говорить, що каже, якщо ти полагаєшся на людину і плоть свою робиш своєю опорою, да? От, то ти попадаєш під прокляття. І ти відвертаєшся від Господа. Ти відвертаєшся від Господа. Да, я не хочу сказати, що ми не повинні там попросити помочі там у братів, у сестер і ще щось. Да? Ні, ми повинні, ну, допомагати друг другу. Да? Я от, помните, в середу я говорив, як отих два друга, як до якого друг прийшов, от, і каже, займи, да? А потім він такий печальний був, ну, не всі тут, не всі були в середу, от, і жінка каже, що ти, каже, переживаєш, що не віддасть там ту суму, яку ти йому зайняв. А він каже, ні, я, каже, опечален тому, що у друга мого були неприятності в житті, каже, а я про це не знав. От, понимаєте? То ми дійсно повинні знати, да? Повинні знати, якщо узнали, там, вникати, да? Чим можемо допомагати, тому подібне. І це якраз уже отой наш є труд. По чого? Тому що ми, ну, це ж все ми не від себе, да? А із Слова Божого беремо, щоб употребити оце все для того, щоб нам виконувати те, що Господь хоче від кожного із нас. То от іменно якраз ми повинні от ці всі, ну, як сказати, питання, да, от провіряти себе, навчений, на кого я надіятися, на кого полагатися. Да? От. <clears throat> Тому що, ну, там ми прочитали, що ця людина, вона буде як дерево, да, корні якого устремляються до потока води, туди. От то теж, оце наш поток води. Оце. І Слово Боже конкретно говорить там і, кажеться, в Єзекіїля, да, там, що із-під храма витікає поток води, і там, як він входив, там, да, 4 рази, і там, коли, і для чого? Да, щоб там росли здорові дерева, щоб земля зцілювалася і тому подібне. То оце наш поток води і наші корні, вони повинні ось сюди, сюди углублятися в це Слово Боже. І дійсно ми з вами будемо під благодаттю, під благословінням Божим. І те, що ми хочемо від Слова Божого, ми хочемо від Бога, да? І те, що Бог хоче від нас, воно буде виконуватися в нашому житті. Я ще прочитаю, це перший псалом, третій вірш. Тут написані, ну це якби такі також, ну, не то, що там повторяється, а те, що ми прочитали от, в Єремії. І буде він, як дерево, посаджене біля потоків вод, що приносить свій плод своєчасно, і листя якого не в'яне, і в усьому, що він робить, матиме успіх. Понімаєте? Буде як дерево, яке посаджене у потока вод. І корні його, вони там, вода єсть. І каже, воно приносить свій плод, листя його не в'яне, і все, що він робить, він буде мати успіх. Мати успіх. А чого? Тому що дійсно корні там, у потока води, вони оттуда беруть. І якщо десь там, де за пределами цього потока, да, то там ті дерева, вони можуть переживати і ту засуху, да, і може листя осипатися, і ми можемо бути, воно от йдеш по городу і дивишся літо, наче це, да, а з дерев листя посипалися. Було і в цьому році, кажуть, да, от помните, там так, от. А чого? А того, що дійсно корінь не получає оту воду, воду для життя. А те дерево, яке там має оцей, откуда брати цю влагу, да, воно стоїть зелене і навіть, наверно, не переживає, да, що там його листя осипеться чи ще щось. То от щоб ми також були дійсно, ну, для нашого Господа отими, які приносять плод, от, то ми повинні от шукати оте місце, да, щоб де наше дерево, де ми, щоб ми були все ближче і ближче до цього потока. От, і ще прочитаю з книги Іова, да, тут іменно якраз Господь, от, Бог, да, він, ну, Ну, тут ми знаємо, хто, ну, хто читав, хто, да, хто не читав, прочитайте. Дуже цікава книга, от, книга Іова. Да? От, і тут говориться за людину. І іменно тут, от, якщо в першому розділі, з першого вірша, от, тут це не просто, якщо ми далі, там ще я ще раз прочитаю цей же самий стих, там є характеристика Бога для Іова. О, да? А це іменно якраз починається, що був чоловік у землі Уц на ім'я Іов, і був чоловік цей, який непорочний, справедливий та богобоязнений, і віддалявся від зла. Це характеристика Іова, яку бачили в Іові люди, які в те время жили, от, жили, да, на землі, і вони знали Іова, от, тому що, ну, ім'я Іова на той час, воно було дуже, ну, як сказати, розпространене, про нього знали дуже багато, дуже багато людей. От. І от тут, от, що він непорочний, справедливий та богобоязнений і удалявся від зла. От. І далі, якщо ми читаємо це в восьмий вірш, да, тут написано, ну, перед цим там предстали пред Богом сини Божі, і пристав, да, от, сатана, от, там бесіда произошла, і тут от <clears throat> Бог запитує, і запитав Господь сатану: чи звернув ти увагу свою на раба мого Іова? І далі Бог говорить: бо немає на землі такого, як він, чоловік, непорочний, справедливий, богобоязнений і такий, що віддаляється від зла. Ви розумієте, Іов, як його бачили люди, які мали з ним там общення, да, де, ну, в тому місності, де він знаходиться, то також і Бог характеризує Іова також. Іов не якийсь такий роздвоєний, понимаєте? Чого? Тому що, ну, ми можемо бути такі. Ми можемо видавати себе, що ми такі хороші, що ми такі добрі, що ми там такі любвіобільні і ще щось. Але буває так, що якщо мене щось коснеться зле, і який тоді я становлюсь, да? А ми бачимо, що Іов, коли він тут, ну там сатана каже, да, чого він такий, ти його оградив, ти його там, ну, до нього не можна приблизитися. От. А каже, а забери в нього все те, що ти дав, ті стада, от, тих дітей, да, і тому подібне. От прославить чи тебе тоді Іов, да? І Бог був впевнений в Іові. І він сказав, він поставив рамки, і там все це произошло.
І Іов остався вірний Богу. Іов оставався вірний Богу, коли в нього були оті стада на полях, коли в нього були сини і дочки, він оставався вірний Богу. І коли він того всього лишився, він оставався вірний Богу. І навіть коли його покрила ота болезнь, ота проказа, він покрився, і написано тут в Слові Божому, що гній з тіла Іова не просто, да, а він гнив. Гнив, і цей гній витікав, і Іов сів, взяв черепицю, і цей, який текло ці виділення з нього, з його тіла, він просто отак шкрібав. Але і в цьому Іов остався вірний Богу, слава нашому Богу. От як моє бажання, да, для себе і для вас кожного, щоб ми дійсно оставалися вірними Богу. Незалежно від того, в якому ми состоянні, в який час ми живемо на цій землі, і в якому ми здоров'ї, в здравії, да? Але як важно, щоб ми оставалися вірними Богу. Чого? Тому що Іов не знав, що Бог верне йому в два рази і тих верблюдів, і тих ішаків, і тих овець, і тих телят, і тому подібне. І також в нього ще родяться і сини, і родяться ще й дочки. Іов, коли гнив, він цього не знав. Але він оставався вірний Богу. І коли пройшли оті дні оцього іспитання, спокуси Іова, і вони закончились, ну там були дні. І Бог його посітив, і Бог його благословив. І при цьому також Іов остався вірний Богу. Чого? Тому що його корні, вони були туди, до потока вод. Слава нашому Господу! Я буду